Друзі, з вами ecodoctor. І сьогодні знову про цукор і про нерви, про емоційний стан і про рівень цукру крові. Не збирався я сьогодні виходити в ефір після вчорашнього дня народження. Думаю, хай трішки повисить той пост, збирає привітання, я ще пару днів на них повідповідаю, але прийшла пацієнтка. Прийшла пацієнтка, про яку ми з вами розмовляли два тижні тому, в якої ми вже декілька разів відмічали, це можна знайти в моїй стрічці, або я помічу якимось хештегом спеціальним усі їх в описі до цього відео. Коли за, за час лікувального сеансу, краніосакральної терапії, тілесно-емоційного вивільнення, трошки емоційної там корекції, ми за годину, за дві буквально знижували рівень цукру на дві, на три одиниці. Е, можна пошукати там з дев'яти там, до шести, здається, були такі показники, з дев'яти з половиною до шести з половиною, десь, десь так. З восьми до шести. Ну, тобто була така явна-явна динаміка, де ми явно бачили, що, е, що причина підвищення цукру знаходиться в підвищеному емоційному напруженні. І я пояснював минулого разу, як це працює, коли виділяються гормони стресу, адреналін, він вимушено підвищує цукор крові, така, і такий його один із механізмів, тому що повинно причаститися серцебиття, підвищитися тонус м'язів, тонус судин, на все це потрібна енергія. Тому він підвищує рівень цукру. Відповідно, якщо ці стреси вже постійно і нервова система навіть не дуже загрозливі ситуації сприймає як стрес, постійно адреналін, цукор, адреналін, цукор, він постійно на, на високих цифрах. І ми два тижні тому провели експеримент, ну як експеримент, це була така спланована, спланована дія, коли пацієнт двічі на день приймав дозу цукрознижуючого препарату, і ми ризикнули один прийом відмінити. Залишили тільки один раз на день. І сьогодні пацієнт знову прийшов на, ну, якби на лікувальний сеанс, на контроль. І ми заміряємо рівень цукру, як тільки він прийшов, шість і три. При зниженому вдвічі рівні препарату. Переміряємо після сеансу, теж шість і три. Тобто показники стабільно зафіксувалися на верхній, на верхній межі нормальних значень після декількох років підвищеного цукру в крові і прийому цукрознижуючих препаратів. А це буквально за декілька місяців лікування ми отримали такий цікавий результат. Ще раз хочу нагадати, як це працює, коли кажуть, що так, бувають причини цукру, підвищення цукру інфекційні, бувають пов'язані з емоційними стресами, бувають пов'язані з якимось хронічним запаленням, багато є причин. Але ми їх виключаємо через діагностику, коли заміряємо по точкам показники. Детальніше на, на сайті можете ознайомитися, який указаний в описанні е, <clears throat> профіля або до, до тексту в описі.
І коли залишається лише емоційний фактор, а всі ми вже там активних, так скажемо, квартирантів вивели з організму, і хронічних в тому числі, за допомогою, в тому числі і електромагнітної терапії апаратами Паркес, тоді якраз включається така емоційна корекція і, і, і виходить отакий результат. Наперед скажу, що ми поставили задачу, тобто вона наступного разу прийде через два тижні, ще тиждень вона приймає цей препарат один раз в день, а потім ми спробуємо на тиждень взагалі відмінити цукрознижуючі препарати. За тиждень після такої корекції навряд чи буде якийсь, ну, сильний зрив, але ми зможемо відслідкувати. Вона буде щодня заміряти цукор зранку ввечері, потім замірюємо, як вона прийде. От, зможемо відслідкувати, як впливає оця емоційна корекція, емоційна стабілізація, емоційне вивільнення, вивільнення на контроль цукру на протязі от, у віддаленому періоді, ну, відносно віддаленому, навіть при відсутності там якихось регулярних лікувальних впливів. Е, тому, якщо у вас є знайомі, до речі, якщо ви до сих пор дивитесь це відео, не забудьте поставити лайк, там, написати якийсь коментар, поділитися, це зазвичай сприяє їх поширенню у тим, кому це може бути цікаво. Е, до речі, до речі, е, якщо у вас є люди, яким це цікаво, також можете поділитися цією інформацією. Я думаю, що якщо у вашому оточенні на, ще на одну людину е, більше стане з нормальним цукром крові, тільки потоки вдячності і покращеної карми будуть до вас приходити і також. Ну, от така у нас на сьогодні з вами цікава, приємна новина, якою захотілося поділитися. Тому, будь ласка, робіть правильні висновки, підтримуйте своє здоров'я, відновлюйте його, або можете просто лікувати лікуванням, як це робили зазвичай. Вибір у кожного є, вибір кожен робить сам і за його наслідки відповідає також сам. Будьте здорові, з вами ecodoctor.